Наша
Зібрало нас це свято незвичайне. Садок дитячий вже малят до школи проводжає. Яскраво сонячний. Все це і не радіти. Дивіться усі, пишайтесь, батьки, це йдуть першокласники, йдуть ваші діти.
Не хвилюйтеся.
Йдуть ваші діти. Піндак Єгор Дмитрович. Король Анна Олександрівна. Іванович. Мілюкова Дар'я Володимирівна. Гнатюк Станіслав Мирославович. Софія Гурний Максим Павлович. Боренко Денис Володимирович. Загурна Єва Володимирівна. Стецюк Богдан Іванович. Сіла Пазова Валерія Олександрівна. Єва і Денис. Мікрофончик.
Як швидко настало прощальне це свято, як швидко прийшов розлучитися, три були ми всі малята, сьогодні ми разом останній вже раз.
Давай, Дениску, мікрофончик. Не дзвінко співай.
В небі дзвінко співає, веселять пташки, а від нас там вже від і чекають на нас далекі краї, перші кроки шкільні, де ми будемо вступати.
Тож летіть, пташенята, і до путь, сонечко ясне та привітне. Ми бажаємо знань у польоті здобуть.
Пташа
І в житті хай ведеться щасливо і гідно.
Стали, стали, всі, всі, всі. Взяли пташечку правильно в руки і стали.
Приготувалися.
Приготуйтеся. Пташечка рухається. Денис, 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 Денис. Пташечка рухається.
Я резала их моих красивых и волшебных птиц. Они взлетели в небо высоко, они парили высоко. Птицы мои, птицы, хранят меня пока. Мои птицы, летите в облака. Там за облаками далекий яркий свет. Мои птицы,
Денис! Денис!
Так мало их осталось белых птиц, куда летит свет. Вижу вас во сне и наяву, пока вы есть, я верю, я живу.
Взяли пташечку до вікна.
Птицы мои, птицы, хранят меня пока. Летите в облака, там за облаками далекий яркий свет. Птицы мои, птицы, лечу за вами вслед. Птицы мои, птицы мои, птицы, летите в облака, там за облаками далекий яркий свет. Птицы мои, птицы, лечу за вслед. Лечу, лечу, лечу за вами вслед. Лечу, лечу, лечу вами вслед. Птицы хранят меня пока. Мои птицы, летите в облака. Облака, птицы мои, птицы, лечу за вами вслед. Птицы мои, птицы, хранят меня пока.
Молодці.
Ємка, Єгор, теж передавати, добре? Валерія і Женечка. Єгор, зібрались дружно ми на бал.
Зібрались дружно ми на це чудове свято.
Добре. Гарно, доброго.
Доброго нового встигли тут пізнати.
Анечці давай. Анечка, бери мікрофончик.
Сьогодні лише нині всі за нас радіють. Ми йдемо у перший клас.
Назарчику давай. Час школи
Час до школи вирушати, там буде перший наш урок, а розусі садок. Тетя нас тут милий любить, ти виховував на все пікував та обі тобі.
Тут ми вчили малювати.
Тут ми вчились рахувати, малювати, і лічити, танцювати, і співати, свійську дружити. Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми тепер не дошкільнята є вами. А пісня тутулинка, сміх лунає, у кожного радісна усмішка сяє, всі дружні, веселі, радійте за нас, ми вже до йдемо.
Пісенька, доспіваємо пісеньку перший клас.
Так, стали всі біля стульчиків. Всі, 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 всі.
І знову слово нашим випускникам. Дар'я, Богданчик, Назарчик і Стась. Далі.
Листок пожовкне перший і закружляє біля ніг, ми станем тихо й Сміливо, уперше на шкільний поріг.
Богданчику передавай. Рідний, милий. Мікрофончик.
І, А, І, А, І, О, А, М, М, О, О, А, Е, А, Л, А, У, Л, О.
Так, Стасічку давай. Стасік.
Прощавай, прощавай, нас зустрінете, що спиш всім.
Назарчик. Назарчик.
Там скоро, друзі, йти до школи. Там буде дзвоник, парти, клас, а іграш дошкільня і на час.
Зараз наші випускники попрощаються своїми найулюбленішими іграшками.
Будь ласка, зробіть.
Танцюють.
Велике, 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 велике. Пішли по колу.
Ведмедики, зайчата, у мене як пішли ви нас, ми з вами любились, і кожний день у свято був нам, але прощальний настав та і слонення, не сумуйте в куточку дарма, з вами гратися будуть нам неба до школи піти. Щоранку у садочку ми вам всі раділи, веселий, гарний настрій нам буває, ми своїми відверто ми ділились, ніколи не сварились, бо друзями були. Ти зайчатко і слона, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи. Звичайно, трохи шкода в садку вас залишати, та нас книжки чекають і зошити нові. Ми будемо дошати, а друзями вам стануть вже інші малюки. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте оча, з вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи йти.
Яночка перша. Мікрофончик.
Ми маленькі дошкільнята, любимо бігати, Ти там літає, перехосі.
Давай.
Ми прийшли вас привітати з цим щасливим світлим днем. Очі пообіцяти, ми на зміну вам ідемо.
Сашунька, бери мікрофон.
Ус бажає і здоров'я, і добра. Естафету ми приймаємо, змінити вас прийшла пора.
Савочка, Савочка. Сава. І Руслан, виходьте. Ви усі такі мікрофончик.
Ми усі такі худенькі, розумні були маленькі, а виросли які. Де садку ми підростали, а були маленькі, не могли, плакали частенько. Ложку вчились витримати, їли без охоти. І сльози плали маму на роботу. Вихователі і няні всі пожаліли, по олівці гладили, за ручку водили. Вже родителі йдуть до школи. А тепер дорослі ви йдете вже до школи, а ви не забувайте на садоли. Дякуємо, малюки, за ваші вітання. Ну а зараз потанцюйте з нами на прощання.
Зараз там всі запрошують наших малюків. Вставайте.
Всі, всі, всі стають танцювати.
Вставайте. Якщо немає, ні, Єгора, чого ти не запрошуєш? Єгор, Дар'я, ми запрошуємо.